Канал «Дорослі для дітей» представляє Дітям про папір. Давним-давно, коли люди ще не вміли ні писати, ні читати, вони передавали всі свої знання та події в малюнках на скелях. Свої послання вони також викарбовували на кістках та шкірі тварин, на панцирях черепах, а також на корі дерева. А у стародавньому Вавилоні 5000 років тому з'явилися перші книжки. Вони складалися з глиняних плиток. Це були тяжкі і незручні книжки. І щоб одну таку книжку перенести, потрібно було бути дуже сильною людиною. Для записів люди використовували також воскові дощечки. Щось схоже на папір винайшли в стародавньому Єгипті. Такий папір виготовляли з болотяної рослини, яка має назву папірус. Саме завдяки цій рослині в сучасному світі папір називають папером. Але папірусний папір був не дуже досконалим і часто ламався, тому люди шукали інші можливості. Вони створювали пергаментні книги, які виготовляли зі шкіри тварин, а також писали та малювали на шовковій тканині, яку виготовляли з тонюсіньких ниточок кокону тутового шовкопряду. Для створення книг також використовували деревину бамбука, того, листочки якого полюбляють панди. І ось одного разу в Китаї розумний чоловік Цань Лун дійсно винайшов папір, схожий на сучасний. Такий папір виготовляли з кори дерева, яку замочували на довгий час у воді. Коли суміш перетворювалася на м'яку масу, її нагрівали, заливали в спеціальні форми і виставляли для просушування на сонці. І хоча рецепт виготовлення паперу тримався в секреті, згодом паперове ремесло розповсюдилося і в Європі, а згодом і у всьому світі. Для чого потрібен папір? Основною метою винайдення паперу являлось написання книг. А ось в сучасному світі папір потрібен скрізь. Він потрібен для особистої гігієни. Дуже зручно користуватися м'якими паперовими серветками. З паперу виготовляють гроші, якими люди розраховуються за придбаний товар. Папір має здатність зберігати тепло, тому в кімнаті, яка обклеєна паперовими шпалерами, буде тепло. Паперові картонні коробки необхідні для відправлення посилок в інше місто. Папір є екологічно чистий матеріал, тому в нього запаковують їжу, чай, каву та інші продукти харчування. Паперові пакети також герметично запаковують медичні інструменти. В кулінарії використовують пергаментний папір. Без паперу неможливо навчання в садочках, в школі, де аркуші паперу використовують для малювання та письма, а також для виготовлення різних видів паперових поробок та іграшок.
Без паперу неможлива робота в офісі. Там його використовують найбільше. А котики теж полюбляють папір, особливо картонні коробки. Так багато потреб. Ми вже добре знаємо, що папір виготовляють з деревини. І уявіть собі, скільки потрібно вирубати лісу, щоб задовольнити усі ці потреби. Планета Земля вже давним-давно б перетворилась на пустелю, якби людство не знайшло розумні рішення і не перероблювало б використаний папір на новий. Цікава інформація про папір. Аркуш паперу тонкий та щільний і нагадує гостре лезо, який з легкістю може поранити руки. Тому, коли ви користуєтесь папером, варто бути обережними. Папір виготовлений з органічної речовини, тому він може бути їстивним. Але люди його не їдять. А ось у бібліотеках та архівах, де зберігається багато стародавніх книг та документів, живуть комахи, які люблять ласувати папером. А деякі комахи взагалі здатні виготовляти папір. Наприклад, оси своїми щелепами відщеплюють волокна деревини і дрібно-дрібно перетирають їх, змочуючи клейкою слиною. І потім тонким шаром наносять на гніздо так, що після висихання виходить пухка паперова маса. Одним словом, осині гнізда зроблені з паперу. Більшість паперу виготовляється з хвойних порід дерев, які надають йому механічну міцність. Наприклад, основною сировиною для виготовлення картону є сосни. А в Україні Валентин Фречка винайшов папір з опалого листя. Одна тона такого паперу рятує від вирубки 17 дерев. А тепер пропоную закріпити отримані вами знання. Я вам буду ставити будь-які запитання про папір, а ви повинні дати правильну відповідь на запитання. Ну що, поїхали? Перше запитання. З чого виготовляють папір? І ваша відповідь? Вірно! Папір виготовляють із деревини. Друге запитання. А з чого ще можна виготовити папір? Так, папір виготовляють з різних рослин та опалого осіннього листя. Інше запитання. А які комахи вміють виготовляти папір? Вірно, саме оси вміють це робити, і їх гнізда схожі на паперові. Діти, як ви думаєте, з якою метою люди переробляють використаний папір? Вірно, для того, щоб виготовити новий папір і врятувати ліси від надмірної вирубки.
А тепер ми з малятами спробуємо власноруч виготовити папір.
Зараз він потоне в нас.
Ми використовуємо вторинну сировину, тобто папір, який вже раніше був у використанні.
Накриємо і поставимо, щоб він розкисав.
А тепер ми подрібнемо папір, який необхідний для створення нових аркушів паперу. Розірваний папір треба залити водою. Сторінки нашої книги будуть не звичайними, а різнокольоровими. Залишимо цю суміш на деякий час для того, щоб папір добре розкис. Настав час приступати до слідуючого етапу переробки паперу. В суміш ми додамо крохмаль та клей ПВА. Ретельно все перемішаємо блендером. Подивіться, який виходить чудовий різнокольоровий паперовий коктейль. На наступному етапі ми змішуємо паперовий коктейль з водою. Сюди зануримо спеціальну рамку, на яку осядуть частинки паперу. Цікаво, чи вдасться нам виготовити аркуші власними руками. Зробимо багато різнокольорових аркушів.
Вау!
Подивіться, скільки різнокольорових аркушів у нас вийшло. Тепер залишається почекати, поки вони висохнуть. А тепер перейдемо до наступного завдання. Виготовимо суміш для створення паперових скульптур та виробів. Сьогодні ми виготовляємо паперові тарілочки, пляшечки, стаканчики та іграшки. Після того, як вироби висохли, малята їх пофарбували. І поки наші пофарбовані вироби висихають, ми займемося виготовленням книги.
Малята дуже старалися, і малюнки вийшли дуже яскравими і цікавими. А тепер з'єднаємо сторінки нашої книги. Ось таку чудову книгу виготовили малята власноруч. Наші готові тарілочки і вироби з паперу вже висохли і можна сміливо наносити декупаж.
Вау!
Як же ж старанно працюють малята!
Вау!
Ну ось і готово. Ось так ми разом з малятами дали друге життя використаному паперу. Використаний папір у нас ніколи не пропадає. З використаного паперу можна виготовити самі різноманітні цікаві іграшки та ігри. А ще з використаного паперу ми виготовляємо декорації до наших свят. Ми розуміємо, що для того, щоб виготовити папір, необхідно зрізати не одне дерево. Тому весною приймаємо активну участь у висаджуванні дерев. Щорічно ми також збираємо багато макулатури. Використаний папір знову йде на переробку. Таким чином рятується не одне дерево. Ми впевнені, якщо до природи ставитись з розумом, вона обов'язково віддячить.